Доброго ранку, друзі! І вас знову вітає Тернопільщина. І починаємо ранкову поранку. Як бачите, ми вже з чоловіком попорали. Чоловік вже полетів в город, <clears throat> а мені залишилися ще свині. Зараз так само свиням, а може, він вже й закидав, я навіть не дивилася. А всім, кому цікаво, запрошую підписатися, поставити вподобаючку і бути разом з нами на нашому хазяйстві і ходити зі мною на роботу. Так, <clears throat> курочка вже, надіюся, летіти не буде. Ось, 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 ось така файна. О, така файна голошийка. Ось так. Надіюся, вона летіти вже не буде, вона не має вже крильця. Ще є така одна теж політуйка. Ось ця червона, така бронзова. Теж вже, думаю, летіти не буде. Так що їсти мають що і нехай їдять. Подивлюся до свиней, чи чоловік <clears throat> закинув їм капусти, бо я вчора привезла капусти, ще треба буряка. Що тут він вам щось давав? <clears throat> Давав, не давав? А? Свині? Щось давав? Та вам тут треба, я знаю, скільки надавувати. Привезла вчора від сусіда поганої пекінської капусти. Зараз ще їм кину декілька штук, аби вони не висканили, поки він прийде з города. А він потім ще привезе. О, як це все йде у розльот. Оці будемо вирізувати, ці ще будуть трохи рости. Поки ми ще ті виріжемо. Тут маємо 5 і маємо ще ось цю пепу від цих малих. То поки це виріжемо великі, то ці трохи ще підростуть. Все, пішла я. Пішла я, бо <coughs> нема коли. Нема коли, треба далі рухатися в напрямку роботи. <clears throat> Ой, не видко. Здалеку так не видко. Ой, все на його дві руки. Бо якось так. Ще дрова колоти, розкидати, закидати верніше. Купа роботи. Ну що, курочки, не будете вилітати? Та? Надіюся, що не будете.
<clears throat> Так, знаєте, що я вам зараз ще покажу? <clears throat> То, що вчора я починала робити. І закінчила, не почавши. Дивіться. Фасолі. Почала вчора перебирати і не закінчила, і не буду їх перебирати. Я думаю, ось тут, ось тут. Бачите, які з дірками. Не буду їх перебирати, бо того, що то без толку. Вони всі ось такі. Але ще маю тут, надіюся, що вони будуть гарні. Маю ще ось такі гарні писанки. Ну, надіюся, що з цих щось буде краще. Ну, побачимо. Побачимо, буду перебирати. Тут не бачу аж таких дірок. Є трохи. Є вибірково. Але у цих білих то взагалі все сплошне. Тут теж є. Ну, фокусуйся. Бачите, яка поїджена. Ой, не знаю, що з цим робити. Вже бачила багато відео, що й морозилку ставити. <clears throat> І кропити, само собою, на площі. Не знаю. <clears throat> Побачимо. Чоловік взагалі не хоче садити, бо каже, що ми нічого не встигаємо. Не встигаємо, бо він, що він на дві руки годен зробити. А я кожен день на роботу. Та якось так. Добре, друзі. Побігла я далі. Всім гарного дня. Божого благословіння. Па-па-па-па. Ну і що, друзі? Нарешті вже на вулиці темно. Уже вечір. І в мене слідуюча робота. Бачите, яка? Фасольки перебираю, бо будемо скоро різати свинку і будемо робити фасольову консерву. Ось так. <clears throat> На вулиці темно, але у мене ось такий сюрприз мене чекав. Я удень не бачила, тепер прийшла до хати, дивлюся, а мене чекає мій цикламенчик. Дивіться, яких багато, яких багато квітконосів. Тут кущик, тут навіть вже можна сказати, що два або три. І ось тут кущик знов. Навесні буду мати свіжу роботу. Ось така у мене Сюрприз такий. А я беруся до своїх фасолів. Хто за мене зробить? Ніхто. Якось так. Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». Тернопільська область, село Городок. Моє ім'я Ніна. Мого чоловіка звати Михайло. <laughs> Казали мені, щоб я називала чоловіка по імені або якось трішки ласкавіше. А то все він робить, він поїхав туди, він приїхав звідти. Добре, друзі, я до вас дослухаюся. Я своїх підписників і гостей поважаю. Уважте ви й мене. Поставте лайчик, палець вверх, підпишіться по можливості, <clears throat> поділіться моїм відео у своїх соцмережах. І будемо разом з вами господарювати на господарстві, ходити зі мною на роботу ось такою гарною дорогою. Як бачите, звідтам я йду, а туди я. Потім я туди прийду, верніше. Так. Ой. Багато бачу в інтернеті розповідають про осінню депресію. Вчора погода мені видала таке теж такий, як би сказати, текст про осінню депресію. І назвали вони його як? Навіть собі не повірите. Я сама не повірила. Осінній блюз. Така гарна назва. Хіба ж може людину, котра працює в поті чола, та ще й в селі, захопити депресія? Я не знаю, що має статися. Не знаю, щоб захопила людину депресія. Хоча я не виняток, <clears throat> у мене теж деколи настрою не буває. Деколи і вийду на поріг і кажу до чоловіка: "Боже, як я не хочу на цю роботу йти, та й взагалі нікуди не хочу йти". Але потім Моя підсвідомість розуміє, що треба. Треба і все. І просто моя підсвідомість переключається на позитивну нотку. І я біжу на роботу. <clears throat> Ось так, так як і сьогодні. Бачите, як гарно. Риженькі вже дерева, риженькі кущі. Вже і багато голих, дуже багато голих. А я рухаюся в напрямку роботи, як завжди. Осіння депресія, це я вам скажу, тяжка штука. Бо <clears throat> тяжка штука, але вона залежить дуже від людини. <clears throat> Ой, вибачайте, бо я все ж таки зранку, як каже мій чоловік, що ти як курець кашляєш. <clears throat> Осіння депресія. О, бачите, о, я таке підзбирую на дорозі, бо теж їдемо. Переважно я ходжу пішки. <clears throat> Але знаєте що? Осіння депресія в таку ось погоду, це дуже легко, дуже легко може підхватити людину. Ось така погода. Така. Чисто висить щось до опадів. Чоловік каже, що дивився погоду зранку, бо встав дуже рано, бо пішов ще на поле ще розкидати гній <clears throat> і ще кусок доорувати має. То дивився ранком. Ой, казав, що на завтра 80% чи то дощу, чи то сніжниці. Ну, все в Божих руках, побачимо. Він, бідолаха, спішить. Чого бідолаха, бо має дві руки і працює на дві руки. Я коли біжу на роботу, то йому, в принципі, не можу нічого допомогти. Бо ранок відогнав, вечір пригнав. І вже темно вечором. То таке. Так що він працює сам. Надіюся, як Бог поможе, з Божою допомогою, то сьогодні закінчить оранку. Але це таке, все в Божих руках.
Нам саме головне, щоб Бог дав здоров'ячка. Але в першу чергу <clears throat> нам треба дякувати Богові за все. В першу чергу за те, що встали, що очі відкрили, потім за рідних, потім за здоров'я і за цю дорогу, що я йду по ній. Вона суха і добре йдеться. Нічого, що гора задишка. То й що? Трішки стала, відпочила, пішла далі. Дякувати Богові за все. За той листочок, за то деревце. За все, за все, за все. Ой. Ви думаєте, що якщо ми дякуємо Богові не вживу, а в інтернеті, то наші думки не матеріалізуються? Матеріалізуються. Ось. Я зараз стала відпочити. На глибоко на груди вдихну свіжого повітря. І дякую Богові, що подолала цю гору. Мушу, друзі, я про себе кажу, мушу надихатися свіжого повітря, бо хоча зараз <clears throat> на асфальті нема порохів, але я мушу, ну, тут надихатися свіжого повітря, тому що я коли доходжу до асфальту, в мене дуже немає чим дихати.
Так, і тут, як ви бачите, я зупинилася. Дуже довго стояла, думала, що мені робити з цим всім. Думаю, якщо це не припиниться, то це буде бачити вся країна і всі, кому лиш воно буде потрібно. Так що всім гарного дня, хоча настрій у мене вже зіпсований. До свіжих відео. Па-па-па-па.